Чорноморська лікарня не припиняє своєї роботи ні на хвилину та продовжує працювати на передовій медичного обслуговування. Наші працівники надають допомогу всім, хто її потребує.
На складних умовах працює лікарня на сьогоднішній день, як і вся держава. Умови, звичайно, і психологічні, і так далі. На сьогоднішній день, звичайно, великі є проблеми, як у всіх закладах, медичних закладах нашої держави, недостатня кількість кадрів. Але ми дуже багато працюємо над цим, створюємо умови праці, навчаємо кадри із своїх тих, що у нас є, і залучаємо тих кадрів, які нам потрібні для лікарні. Ну, в медичній галузі дуже важко робити великі шаги і дуже часті шаги. Наша галузь стабільна. І щоб зробити додаткові шаги в покращенні надання медичної допомоги, треба робити дуже велику і тривалу роботу. Це вивчити кадри, зробити відповідні ремонти, встановити обладнання, новітнє обладнання, навчити на ньому працювати кадри і так далі.
Більш того, лікарня постійно розвивається, в ній відбулись деякі позитивні зміни. Поширилась робота серед хірургічної допомоги, відбулись кадрові зміни та оновилось обладнання.
В результаті того, що ми встановили в минулому році комп'ютерний томограф, за допомогою держави, особисто мера, начальника департаменту нашої області та безпосередньо міністра нашої галузі Віктор Кирилович Ляшко особисто піклувався про надання даного апарата для нашої лікарні, як для кластерної лікарні, і підтримав рішення встановлення статусу лікарні як кластерної. Сьогодні, використовуючи даний апарат, і підтягнулися і кадри. У нас є С-дуга, яка стоїть в операційній, яка дозволяє дивитися травматологу, який оперує, який виконує остеосинтез, який замінює сустав на іскусственний. Він це бачить під час виконання своєї роботи в самій операційній. І перед тим, як він має зробити певні втручання хірургічні, він, звичайно, це все вивчає на рівні комп'ютерного томографа.
Перелом. Можемо подивитися м'які тканини, гематоми підшкірні, повітря підшкірне.
Бачите? В минулому році ми прооперували під великі операції, які потребували анестезіологічне пособі, 3556 операцій. За квартал ми майже 1500 операцій провели. Тобто збільшення кількості операцій, звернень. Звичайно, ми робимо все для того, щоб зверталися наші хворі до нас за рахунок надання якісної медичної допомоги. Звичайно, заклад за рахунок цього додаткові отримує кошти. Ми плануємо додатково придбати обладнання, Повної суми коштів у нас нема, звичайно, але ми розглядаємо з банками питання придбання медичного обладнання в лізинг. Також ми це питання обговорюємо не безпосередньо на рівні виконкому, безпосередньо Василем Олександровичем Гуляєвим. Мер підтримує і розуміє, що придбання на сьогоднішній день вже обладнання вже дасть можливість нам працювати, тому що це кошти дуже великі, в районі від 10 до 15 мільйонів гривень. Це обладнання для хірургічних відділень. Це артроскоп, це лазер для лікування сосудів, це лапароскопічні стойки для гінекології, для хірургії. А також ми розглядаємо питання залученням роботи додатково ще уролога, врача-уролога, який буде працювати і займатися на апараті, який дробить безпосередньо каміння в нирках.
Також не так давно в лікарні запрацював гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу.
Цей кабінет створений спеціально для людей з інвалідністю, які не можуть самостійно пересуватися або яким важко пересуватися без сторонньої допомоги. Кабінет обладнаний необхідним спорядженням для огляду, повного медичного огляду таких пацієнтів. Кабінет надає цілодобову психологічну також підтримку для людей, які постраждали від сексуального насилля. Також кабінет забезпечений всім необхідним для проведення екстреної контрацепції та обстеження на інфекції, що передаються статевим шляхом, та ВІЛ-інфекцію.
Допомога надається в межах стандартів сучасної медичної допомоги і міжнародних протоколів. Проводяться ендоскопічні та лапароскопічні операції, зазначила Валентина Картель, лікар-акушер-гінеколог вищої категорії.
Гінекологічне відділення розраховане на 40 пацієнтів і взагалі працюємо ми в режимі 24 на 7. Тобто цілодобово приймаємо гінекологічних хворих і вони отримують адекватну гінекологічну допомогу. Ну, профіль наш надзвичайно широкий. Це запальні захворювання, доброякісні утворювання жіночої репродуктивної системи, безпліддя, допомога при ускладненому перебігу вагітності до 22 тижнів, також переривання вагітності, ну і психологічна підтримка жінок після перенесених гінекологічних захворювань.
Ситуація, яка трапилась у Чорноморську 10 квітня, також потребувала активних дій медиків та злагодженої роботи лікарні. Всі спрацювали як один механізм, зазначив директор Чорноморської лікарні Сергій Солтик.
Ми заготовили дуже багато вчасно кисню і рідкого. Також ми включили стаціонарну станцію електричну, тому що одночасно ми розгорнули 5 операційних, працювало 2 реанімаційних зали, працювало дуже багато людей, які виконували роботу. В приймальному відділенні повністю були розгорнуті всі оглядові. На рівні приймального відділення робилася сортировка хворих, вони відправлялись в оглядові та в операційні.
Я дуже вдячний всьому колективу. Я вдячний за підтримку місту, особисто Василю Олександровичу Гуляєву, який безпосередньо був присутній, дивився нашу роботу, але його плече і його впевненість, ну, бачили, що місто з нами, нам теж було легше працювати.
Майже 2 місяці тому нову посаду очолив Віктор Гойдик і став медичним директором Чорноморської лікарні.
Заклад дуже потужний, і наша лікарня розрахована на 355 ліжок. Приймальне відділення невідкладної допомоги, приймальне відділення, по-старому називають, воно розраховано на 200 планових пацієнтів на добу прийняти. Ми працюємо 24 на 7. За останніх от пару місяців, звичайно, що у нас є дуже позитивні зміни в медичному плані. Ну, наприклад, ми збільшили кількість операцій приблизно в 6 разів. Розумієте? У нас виріс обсяг пацієнтів, які до нас попадають на шпиталізацію, приблизно на 20-25%. Ми проводимо операції різного профілю, як відкритого доступу, так і операції ендоскопічні, тобто без розрізу. Ми надаємо допомогу не тільки місцевим жителям, ми надаємо допомогу всім жителям області, які до нас звертаються. Ми нікому не відмовляємо.
Потужна, розвинута та гарно працює і кардіологія. На гідному рівні надає послуги і поліклініка, в якій наразі представлені майже всі фахівці всіх галузей медицини.
У нас великий спектр операцій з хірургії, це є абдомінальна хірургія, це є хірургія одного дня, в тому числі і ендоскопічні операції. У нас досить потужно стоїть травматологічне відділення зараз. Ми робимо складні операції не тільки з пересадкою суглобів, наприклад, колінний суглоб. Ми зараз вже у нас є досить такий досвід, там у нас 3 чи 4 операції, які у нас провелися з пересадкою колінних суставів. Ми запрошуємо фахівців з області, з Національного університету, з кафедри травматології. У нас тісні відносини з кафедрою травматології, з університетом, де ми запрошуємо фахівців для проведення мастер-класу. Вони нас навчають, як потрібно оперувати, як правильно оперувати.
Отож, бережіть себе та своїх близьких, а наша лікарня допоможе зберегти ваше здоров'я. Тримаємо руку на пульсі. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.